Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Давайте сьогодні подивимося на сади розсадника в серпні. На мою особисту думку, сад завжди дуже цікаво споглядати саме в динаміці. І чому ми зробили такий цикл роликів цього року, як сад розсадника щомісяця, щоб можна було подивитися в ретроспективі, як у нас змінюється і сприйняття нашого саду, і які у нас рослини. Ну, як правило, це, знаєте, більше так показує нам, які кольори в квітниках або які у них там фактури, тому що, ну, дерева самі по собі вони можуть змінюватися з часом, особливо листяні. Однак мені здається, що ось квітники, вони і будуть показувати оцю зміну нашим садам, принаймні в період літа або весни і там до якоїсь осені. І е, сьогодні ми так само спробуємо подивитися на квітники і що саме цвіте в цю пору року. Я вважаю, що ось серпень і вже тоді ближче до осені і вересень, і жовтень солистами в саду будуть однозначно злаки. Злаки теплолюбні, тобто міскантуси, просо і пенісетуми. Однак ось в композиції мого саду, який я створював для розсадника, міскантуси ще не цвітуть у нас. Вони будуть цвісти пізніше. Ну і це дуже добре, я вважаю, тому що якраз буде важливо і цікаво подивитися на вересневий сад і сад в жовтні. І ми подивимось, як буде змінюватися абсолютна картинка в цьому саду. Однак, якщо у вас є пенісетуми, то вони вже починають цвісти, особливо пенісетум східний. Тут його е, насправді не так багато, тому ми в об'ємах не побачимо цього злаку. А ось ті злаки, які є, і які зараз саме такі, знаєте, такі привабливі, гарні вже, ми і розглянемо. І я пропоную вам е, з них і почати. А потім, потім ми перейдемо до е, квітника, до його кольорової гами, які саме рослини зараз такі прям, ну, дуже вишукані, як на мою думку, яких можна було б використати менше. Е, ось. Ну, але ви вже приймаєте рішення самі, чи подобається вам е, таке різнобарв'я, чи ні. Е, пишіть це в коментарях, ставте лайки, розширюйте це відео. І поїхали дивитися, які саме злаки зараз от прям найкрасивіші, найошатніші.
Ну ось про міскантуси все ж таки стисло скажу в серпні. В даному випадку це адажіо, це невисокий буде злак, ну, відносно міскантусів, тобто може там е, до півтора метра, ну зазвичай там метр двадцять, метр сорок він виростає з волотями. Чудово буде стояти всю зиму, але подивимось на нього вже, коли будуть китиці. Знаєте, я вам що хочу сказати. Цього року навіть щодо міскантусів, ну і, власне, злаків, таких, що теплолюбних безпосередньо, да, тобто міскантуси, пенісетуми, проса, там, малінії, не зовсім показова ситуація через те, що були оці зворотні приморозки, заморозки, які були там і в травні в тому числі, і деякі з цих рослин вже б мали цвісти. І у когось я знаю, що вони цвітуть, просто от у мене на розсаднику трішечки інший мікроклімат, тут є ще поруч водойма, тут низовина, і у нас оці заморозки дуже критичні, і тому ці рослини, деякі з них, ну, не мають ще тих волотей, які б хотілося мати. Ви знаєте, нарешті, я вам хочу сказати, я так довго колись розповідав вам про чий, таку рослину. Ну, от ви можете побачити зараз його пагони, вони не дуже такі, може, і цікаві, але е, е, можна подивитися на його чудову кочку. Це дійсно така фантастична, <laughs> тепер я це розумію, повз два роки фантастична рослина. По-перше, вона посухостійка, вона просто величезна, гігантська. Тобто, якщо вам потрібно закрити якийсь простір такими великими плямами, то якраз цей чий підійде. Чимось, <laughs> так по відголоскам, за структурою, але не за висотою, він нагадує мені щучник, однак він нічим не вражається, наприклад, тією самою іржою. Ну і перевага, що він посухостійкий. Тут він трішечки валиться, ви можете побачити його волоті, тому що тут поливається контейнерна площадка, яка ліворуч від мене, і відповідно потрапляє на нього. Але йому буде дуже добре абсолютно без поливу. Ну, мається на увазі з мінімальним поливом, бо водичка все ж таки е, потрібна кожній рослинці, яка б вона посухостійка не була. Куничник Karl Foerster, е, це якраз таки холодноростучий злак. А ось е, ще також не зацвів, хоча мав вже цвісти, це саргаструм. Також посухостійка рослина, також частково вона тут у нас заливається і ще не цвіте, ну через те, що я вам говорив, що цього року у нас якраз проблема з погодними цими умовами, і деякі рослини не зацвіли, як мали цвісти. Знайшов один екземпляр пенісетума, до речі, це один кущ, щоб ви зрозуміли. Подивився табличку, написано, що Red Hat, не, точно не можу сказати, але ну, це щось із великих. Тобто або Маундрі, або Red Hat, або, е, може, напишіть, хто знає, так і е, зорієнтується по е, цьому кущу, що це може бути за пенісетум. Ось. Ну і е, достатньо тут от цікаво, як на мене зараз, це е, просо. Ось просо – це е, такий злак, який, я не знаю, чому він у нас не користується таким попитом, але це посухостійка рослина. Ви подивіться, як шикарно він вже цвіте. Його головне, прям мінімум потрібно поливати, прям, прям обмежити полив, інакше він буде валитися. Якщо от, отут, бачите, тут пройшли якісь, я не знаю, чи тут дощ був, чи тут, тут так само цей полив, або тут щільне насадження його, то він тут десь валиться. Тут, де нема або мінімізований полив, шикарно він стоїть. Ця рослина настільки така приваблива, що е, я вважаю, що вона просто має бути в кожному саду. От просто має бути в кожному саду, їх сортів дуже багато, і е, у нього абсолютно інша структура. Якщо от можна порівняти, е, ну, не то, щоб порівняти їх неможливо, ну, мається на увазі, от якщо подивитися на Karl Foerster і на Проса, це зовсім інші злаки, так? І е, зовсім інша у них і структура, і е, розголуження, і волоті ось ці. Е, ну, дивовижна рослина. Ось тут міскантус пробивається у нас, бачите, скоро вже буде цвісти. Правда, сорт не знаю. І я вам покажу цей квітник, бо забув сказати, що ця частина така квітника, вона використана повністю із злаків різної висоти. Правда, я потім подосаджував сюди ще е, аронію, однак, ну і ще якісь там кущі. А, однак тут немає квітів. І подивимось зараз з іншого боку, з боку газону, який має вигляд цей квітник, і там розглянемо ще деякі рослини, саме злакові, на які варто звернути свою увагу. Про один із моїх улюблених злаків, ну, не буду зупинятися наголошувати, і так вже мене там їм умовно хейтять, що от Karl Foerster асоціація з Карандою чи навпаки. Однак, тим не менш, злак стійкий, гарний, принаймні до глибокої осені він буде дуже привабливий. А ось ще тільки-тільки будуть цвісти, це антропогони. Тут є декілька сортів, і е, також гарні вони тим, що зимою це щось неймовірне. Є відео на каналі, де е, я знімав десь в березні е, цього року, сад в березні, ну щось таке, чи сад після зими називається. І ось там показані ці антропогони, е, ну прям дивовижні, у них такі китиці гарні, і вони настільки стійкі, що зимою, коли от який би сніг у нас там не був або дощі, е, він дуже гарно тримався. А це міскантуси, одні з улюблених дійсно злаків.
На жаль, сорту не знаємо. Ми спочатку хотіли його вивести, тому що через те, що купували його для розмноження як малепартус. Але виявилося, що це не він, бо у нього китиці не такого кофейного кольору, як у малепартуса мають бути, а більш світліші. Але він настільки дивовижний, що коли ми його просто розсадили в квітники, і замовники побачили і сказали, що ми хочемо його придбати, вирішили, що залишимо цей міскантус. Тут, щоб ви розуміли, один, ну, може, два кущі. Наскільки от шикарно він розростається. Ну і тут можна подивитися по просо. Отут, от, де воно трішечки завалюється, де перелив йде, так, то воно завалюється від поливу, тому що тут і газон поливається, і е, з того боку також е, контейнерна площадка у нас поверхневим способом це все відбувається. Е, ну, а ось, наприклад, просо більш стійке, це зараз важко сказати, схоже мені на Dallas Blues через те, що листя такі побільші. Ну, але не впевнений, можу помилятися. Ну і одна із таких моїх також улюблених рослин, часто про неї говорю, це костриця Мейера. Гляньте ще раз, це один кущ. <laughs> Часто я підходжу сюди і розповідаю про неї в різні пору року. І, до речі, от така ретроспектива по цій рослині. Так само ви можете подивитися, ну, ну ви посадили одну рослину, у вас одразу півтора квадратних метра закрилося. І тут полив не підходить до неї. Тут, бачите, сосни гірські без поливу ростуть і оця костриця. Ну і ті просто, що поливаються менше, вони не так валяться, як, наприклад, просо, на яке потрапляє вода зверху. А ось один із моїх улюблених міскантусів, він тільки зараз буде цвісти, це Федервейсер. Ну, я вам скажу, що отут от є така вже одна китиця. Е, от у нього така формується оптична ілюзія. <laughs> Я обіцяв, що я не буду говорити про міскантуси в цьому ролику, але ну, він настільки крутий, е, цей сорт. І е, оптична ілюзія полягає в тому, що у нього е, при наявності сонця, коли потрапляє сонце на його китиці, вони такі, знаєте, переливаються біло-шовковистим кольором. Це дійсно щось неймовірне. Він відрізняється тим, що у нього такі тоненькі, такі, знаєте, такі мініатюрні листочки, на відміну від, ну, умовного маліпартуса, про який я сказав. І китиці просто такі, знаєте, шовкові. Таке враження, що ти дивишся на якесь там, я не знаю, якийсь атлас, на щось таке достатньо цікаве, і воно дуже гарно перегукується з іншими рослинами, які є тут в саду. І якщо закрити питання зі злаками в квітниках саме в серпні, на прикладі цієї клумби, цього квітника, я хочу сказати, що От мені особисто ця частина подобається більше, ніж решта саду, який зараз будемо аналізувати, через те, що він достатньо помірний, він достатньо такий стриманий, нема яскравих кольорів. І е, я вам так скажу, що е, ну, з часом, з часом е, я думаю, що ми маємо прийти до того, що рослин з точки зору асортименту, принаймні, що стосується е, такої палітри е, цих кольорів в квітниках, ми маємо зменшувати, тому що природа, а ми намагаємося створювати саме такі сади, вона має більш приглушені кольори, немає такої строкатості, немає такої яскравості. І е, ось ця частина, ну як на мене, знаєте, навіть от з тим, що у проса такі більш рожеві там відтінки є, його насіння, е, вона мені більш комфортна, ніж е, квітник, в якому велика така палітра е, квітів. Ну от ми, власне, зараз до цього і перейдемо, і подивимось, які саме тут у нас представлені квіти, що зараз цвіте. А перед цим я вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто ще це не зробив, і розширити відео. У мене часто запитують, особливо в Інстаграм, чи можна потрапити в сад розсадника без екскурсії. Звісно, це ваше право, абсолютно це можна зробити. Ви можете приїхати в розсадник, відібрати собі ті рослини, які хочете. Можете просто приїхати подивитися в сад. Це абсолютно безкоштовно, ну, принаймні цього року. І ну, ви дійсно можете подивитися якусь палітру кольорів, як рослини себе поводять в землі, може якісь прийомчики для себе, для свого власного саду побачити. Можете з замовником приїхати подивитися, щоб просто показати, що є ось такі рослини, їх можна так скомбінувати, поєднати тощо. Абсолютно це можна зробити. І дійсно я вас запрошую до нас в розсадник. Ми знаходимося в Київській області за місто Васильків, це село Барахти. Знаєте, що для мене особисто цікаво е, споглядати в природних садах? Коли деякі рослини захоплюють території, які їм взагалі не належали. Ось можна побачити е, Одна із моїх улюблених рослин, хоч це і однорічник, це вербена банарська, сорт Буенос-Айрес. Тут минулого року була дуже велика пляма чебреця. Хто дивився мої відео після зими, міг побачити, що він просто згорів через те, що ну, були оці такі умови кліматичні у нас, і йому, мабуть, скоріш за все, просто не вистачило вологи, він, ну, як, він випаровував свою вологу і сонце його спалило. Однак оця територія нами не була засаджена, ну, часу там не було, що ще, подивіться, виросла вербена. Е, і е, воно наче так і не, і така, знаєте, і я вам хочу сказати, що і композиція класна. Коли є сосни, є вербена, тут є просо, внизу е, кареопсис, там десь очітки, тобто вона навіть вписалася. От чому е, природний сад е, цікавий? Тому що тут відбуваються такі зміни, на які я не розраховував, коли формував його. Воно ось так виросло, і, ну, окей, я вважаю, що може бути, чом би і ні. Ось, до речі, також можна показати цікавий приклад, коли є, можете побачити, от така пляма була е, чебрецю, і вона і залишається. Але з часом айстра, ось їй так захотілося, вона більша, розлога, вона його почала накривати. Скоріш за все, е, чебрець під неї випаде, бо ну, він не витримує ось таких от е, затінень. Ну, або буде дуже такий рідкий, бо вона, можна сказати, що, знаєте, з такими достатньо великими прожилками, і через це сонечко до нього потрапляє, буде просто певне притінення. Але дуже цікаво за цим споглядати. Минулого року ця айстра не була таких розмірів. І, до речі, я вам скажу, що вона дуже посухостійка через те, що цей шматок не поливається. Ось. І чебрець так само, відповідно, тому вони тут і були обрані. Але я вам хочу сказати, ну от змінилася ця частина квітника. І е, часто чую від колег або від людей, хто може на екскурсію приїхати, або просто в розсадник. Вони говорять, ну от ми ж посадили рослину, одна буде пригнічувати іншу. Ну там було питання щільності насаджень, бо я достатньо так щільно їх висаджую. Ну ось як от цей приклад. Але е, бувають інші моменти, коли ми можемо висадити ось так рослину, припустимо цю айстру, і внизу не підбити нічим ґрунтопокривним. І поки вона буде розростатися, по-перше, е, ну, під її кроною буде дуже велика така гола пляма землі, де будуть рости бур'яни, на прикладі вербени. Ну, вербена для нас не бур'ян, але принцип той самий. Да? Воно насіялося, відкрита земля, сонечко, волога і все. А, тому, як на мене, це дуже таке вдале рішення Може, ми посадили трішечки щільніше його. Але буває так, що деякі рослини не розвиваються так, як нам хочеться, і через це, через це я їх саджаю десь трішечки, так знаєте, ближче одна до одної, з розрахунку на того, що або вони помиряться одна з одною, ця рослина, або якась із них переможе. Ну, це такий природний відбір. Тут так само я вам хочу сказати, що вербена – це повністю все самосів. Але в даному випадку, чому так відбувається, чому вона така щільна? Через те, що так само ось тут ці пагорби, там, де особливо воно доєднується до е, доріжки, примикає, вони ще не засаджені у нас. Ну, тут потрібно висадити такі якісь сланкі рослини, як чебрець або барвінок, які не варто поливати і які будуть тримати нам цей ґрунт. І ось тоді, ну, такої щільності цієї вербени тут не буде. Є, одразу скажу, що такий нюанс з вербеною, коли вона так засіюється, тому що вона настільки щільно це все закриває, що якщо ми там посадимо якісь рослини, ну, умовно зараз, то вона не дасть змогу їм рости, бо вона формує при такій кількості цього насіння там достатньо велику тінь. А потім, коли ми її забираємо, ну, вам би здавалось, блін, вербена, круто, там нічого не потрібно підсіювати, але який є недолік? Коли ми її забираємо і вона починає всходити, от як цього року тільки аж в червні трішечки почала там, бо зацвіла дуже пізно, знову-таки через ці заморозки, то у нас до червня тут стоїть гола земля. Тому ні, все ж таки я розумію, що вербена – це красиво, але будемо засаджувати ці схили якимись ґрунтопокривними рослинами, і е, тоді вже буде пробиватися не така кількість вербен. А ось тут, як на мою думку, навіть от в такому форматі це е, ну, червона рута, да, в даному випадку це, ну, монарда, ми її ще знаємо, і вона е, такого блідо-рожевого кольору була. Навіть в такому форматі, коли вона перецвіла, її можна залишити. І, е, знаєте, достатньо така цікава буде структура залишатися досить довгий проміжок часу. Єдине, що одразу скажу, якщо ви хочете, щоб вона цвіла ще раз, то їх потрібно буде підрізати, тоді е, повторне цвітіння знову відбудеться. Але це потрібно буде чекати там тижні три, припустимо, щоб це з'явилося, і воно не буде таким рясним. Однак воно буде е, в будь-якому випадку. І е, тут, е, в цій частині такого квітника на пагорбах, де посухостійкі рослини використовуються, е, більшою мірою, ще раз, максимальна ось ця площина рослин, ну, крім там дерев, деяких кущів на пагорбах, вона не поливається. І е, для мене це є така ознака, ось які рослини нам необхідно в майбутньому буде висаджувати. І підходимо ми зараз до моїх улюблених за кольором рослин, але ми їх побачимо вже на галявині з газоном, там їх краще буде видно. І проговоримо про них. Чи варто мати таку кількість рослин такого кольору в саду, чи може їх зменшувати, збільшувати, чи навпаки розбавити було б краще не так квітами, як злаками. Ну, зараз про це і поговоримо, і подивимось. Галявина є дуже важливою в саду через те, що якраз оцей простір, який у нас вона формує, відкритий простір, гарно ілюструє квітники, які є навколо. Я дуже сильно полюбляю жовтий колір, але мені здається, що ось тут би в цей час мені хотілося, я маю на увазі в квітнику загалом, щоб його вже було менше. Чому? Через те, що, пам'ятаєте, я вам ну, час від часу про це говорив, що у нас мають бути одні квіти відцвітають, інші починаються. Ну і ось бажано під час того, коли одні квіти вже відцвіли і з'явилися інші, щоб ті кольори, які були, також пішли з відцвівшими квітами, і з'явилася інша абсолютна палітра. Ну, можна так не робити, але як варіант це також е, можливо. Коли оцей жовтий колір вже так дуже довго переходить через те, що е, ну, ці рослини довго цвітуть, це, е, ну, в даному випадку геленіум строкатолистий Лорен Sunshine, то вони трішечки перетягують на себе е, ось цей акцент е, з тих рослин, які би хотілося мені зараз більше бачити. І якби забрати жовтий, то в принципі у нас би залишалася така біла, рожева, фіолетова кольорова гамма, яка в принципі у нас є і навесні, десь в травні. Ну там в травні, в червні, коли у нас також цвітуть котячі м'яти, коли у нас цвіте шавлія, ну, там, наприклад, аметист або карадонна. Тобто у нас так само є фіолетова така рожева кольорова гамма в той проміжок часу. Тому мені б здавалося, що не сам по собі жовтий колір тут зараз щось псує, ну, тому що він, ну, дійсно цікавий, як, от, як колір в саду, мені здається, що він дуже класний, він мені дуже подобається. А, а тут безпосередньо, що от я не бачу цієї зміни картини за кольорами, за палітрою, ну, через те, що він присутній, цей жовтий колір. Я вам хочу сказати, що в моєму особистому саду е, так сталося, що цей геленіум, е, він десь переродився вже, став таким, <laughs> понаростав такими високими великими кущами, цвіте дуже довго. І навіть під соснами, ну, він дуже класний. Тобто у мене там зараз немає таких рослин, там В такої кількості, як тут, фіолетового і рожевого кольорів, у мене є зараз більше злаків, міскантуси, багато є мальви самосіву. І от коли у нас є такі величезні стрючки мальви, бо вона там більше двох до трьох метрів виростає, ну, вона видова, а міскантуси починають цвісти, проса, куничники, і оцей жовтий колір, і іншого майже немає із квітів, отак от. Тут, ну, мені здається, що його там трішечки забагато. Однак, ви знаєте, можливо, можливо, тут би я по-іншому би і зараз не зробив, коли би створював цей квітник, бо я не збираюсь забирати ці жовті квіти, а, через те, що, ну, у мене ще ж була мета показати асортимент, який є в розсаднику. І коли ми формуємо, знаєте, от у нас або бізнес-складова, тобто я маю показати всі квіти, які у мене є, да, як вони представлені в розсаднику, як вони коли виросли, якого об'єму. І е, от така межа з тим, що, ну, в дизайні не зовсім ти це можеш використати, ну, десь переміг, може, підприємець. Однак, ну, може бути, може бути такий квітник. Інші будемо створювати абсолютно якогось, ну, такого формату, більш спокійного, принаймні я так для себе вирішив, що в розсаднику буду саме такі квітники робити. І тоді ми можемо порівняти ось такий квітник різнобарвний і квітники в більш стриманому форматі, коли будуть, ну, умовно монохромні, там якась там білі рослини, наприклад, білі квіти, і там злаки, осоки або костриці. Ось. Ну і ви, в принципі, так само можете сформувати свій квітник. Напишіть в коментарях, які кольори вам більше до вподоби і як ви формуєте свої квітники. Ну а на цьому наша екскурсія сьогодні добігає кінця. Я хочу вам всім побажати натхнення, створити сад вашої мрії, але коли ви будете його створювати, я вважаю, що не потрібно докладати надзусиль. Це має бути як фан такий, це має бути цікаво, тому що створення саду – це так само, ну, процес, який нам дає задоволення, а не тільки його споглядання. Тому розмірено, спокійно, і ось тоді ви отримаєте результат, на який ви очікуєте, а може навіть і краще. До речі, і так часто дуже буває. Я нам всім зичу і бажаю перемоги та миру. З вами був Андрій Каранда, і побачимося наступного разу. Пока-пока.